Мої любі, усім привіт! З вами Юлія Юріївна. Команда ВШКОЛЕ для нас підготувала дуже цікаву тему цього разу – це групи прикметників за значенням. Я сподіваюся, ви вже поставили лайк, підписалися на нашу сторінку і гайда разом зі мною розбиратися, що ж це за така цікава тема. Розпочинаємо, як завжди, з теорії. Цього разу теорії буде багато, тому що це прикметники, вони цікаві, вони різні. І давайте уважно слідкувати за тим, що я зараз буду вам розповідати. Отже, за своїм значенням і граматичними властивостями прикметники поділяються на три групи – якісні, відносні і присвійні. Якісними називають прикметники, що виражають ознаки предметів, які можуть виявлятися в більшій або меншій мірі. Наприклад, старий, старший, найстарший. Тобто є ступені порівняння, сходинки такі собі: старий, старший і найстарший. Якісні прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які. Наприклад, духмяний, давній, пруткий, розумний, худорлявий, поганий тощо. Тобто будь-які, як ви бачите, але якісні. Якісні прикметники можуть утворювати антонімічні пари. Пам'ятаємо, що таке антонім. Це значення слова протилежне. Вірніше, протилежне за значенням слова. Наприклад, веселий – сумний, чистий – брудний, худий – товстий. А також можуть робити синонімічні ряди. Наприклад, гарний, красивий, чудесний, прекрасний, тобто слова-синоніми. Бачите, які цікаві і класні прикметники. Якісні прикметники можуть утворюватись словосполучення з прислівниками, такими як дуже, трохи або надзвичайно. Дуже тихо, надзвичайно сильний, надзвичайно тихий. Невелика група якісних прикметників може мати коротку форму, таку як зелений – зелен, це буде коротка форма, ясний – ясен, дрібний – дрібен, повний – повен. Зазвичай ми це зустрічаємо в художній літературі, коли щось описуємо. В більшості випадків ми в звичайному побутовому спілкуванні такі слова не вживаємо. Але якщо вони вам подобаються, ніхто вам не забороняє ними користуватися.
Перейдемо до відносних прикметників. Відносні прикметники відповідають на питання який, яка, які і виражають ознаку по відношенню до інших предметів. Це здебільшого прикметники, утворені від іменників. Наприклад, стіл зроблений з дерева. Ми про нього кажемо, який він? Дерев'яний стіл. Ми називаємо характеристику матеріалу. Ранок зими – зимовий ранок, тобто характеристика часу. Вулиці міста. Ми кажемо міські вулиці. Відносні прикметники не мають якісних характеристик, вони не позначають ознаку, яка виявляється більшою чи меншою мірою. Ми не кажемо більш міські вулиці або міськіші вулиці. Такого немає. І вони не утворюють антонімічних пар. Відносні прикметники утворюються за допомогою суфіксів ськ, ан, н, ов. Наприклад, зимовий, батьківський, ранній. Ось бачите, тут проявляються ці суфікси. Поїхали далі. Присвійні прикметники відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї і вказують на приналежність особі або тварині. Наприклад, Оленин зошит. Тобто ми знаємо, що цей зошит нашої сусідки по парті Олени. І ми кажемо, коли вчитель запитує, чий це зошит, ми кажемо Оленин зошит. Андрієва сорочка, братове слово, лисячий хвіст. Ось бачите, скрізь ми називаємо характеристику чий, наприклад, цей хвіст. Присвійні прикметники мають свої словотвірні типи і утворюються від назв людей і тварин. Як ми бачимо, лисячий хвіст, Андрієва сорочка. Наприклад, від іменників першої відміни назв людей ми отримуємо такі. Тут додається «ин», твірна основа закінчується на приголосний, крім «є». І у нас виходить, що, наприклад, сестра – сестрин, баба – бабин. Це все просто. Ви говорите правильно в побуті, ви використовуєте ці слова. Просто коли починаємо більш детальніше в них розбиратися, здається, що дуже багато всього. Але ви все робите правильно, і я впевнена, що у вас з цим не виникне жодних проблем. Поїхали далі. Якщо кінцеві приголосні твірної основи г, к, х, то вони чергуються з ж, ч, ш. Наприклад, Ольга – Ольжин, тітка – тітчин, Солоха – Солошин. Зверніть увагу, ми не кажемо Ольгин, ми кажемо Ольжин. Ми не кажемо тіткин. Ми говоримо правильно тітчин. Зверніть увагу, що це чергування відбувається завжди. Якщо у нас твірна основа закінчується на «й», наприклад, Лідія, Євдокія, Юлія, то у нас додається приставка «їн». У нас буде Лідіїн, Євдокіїн, Юліїн.
Від іменників другої відміни за допомогою суфікса «ів» або «їв». Наприклад, батько – батьків. З'являється цей от суфікс на «ів». Це теж дуже просто. Звичайно, зверніть увагу, що при відмінюванні відбувається чергування ів з ов. Наприклад, коли ми кажемо дядько, будинок дядьків і дядькового. У нас з'являється оця доставка ов. Дядьків, дядькового. Так само ів або їв чергується з ев, єв. Наприклад, Андрій, Андріїв, Андрієвого. Лікар, лікарів, лікаревого. Зверніть увагу на це. І від назв тварин утворюється за допомогою суфіксів ач, яч, ич, інколи просто чи. Орлине гніздо – ин. Суфікс ин. Орлине гніздо. Вовчий хвіст. Просто чи з'являється. Вовк. Ми не кажемо вовкий хвіст, а ми кажемо вовчий хвіст. Також зверніть увагу, що, наприклад, відбувається зміна відносного і присвійного прикметника. Наприклад, батьківські збори, тобто це збори батьків, це буде відносний. А батькова хата, чия, відповідає на питання чия, це буде присвійний. Тобто там відносний, тому що це збори батьків, батьківські збори, а хата чия, батькова, це буде присвійний. Присвійні прикметники, також як і відносні, не мають характеристик якісних. Вони не позначають ознаку, яка виявляється більшою чи меншою мірою, і не утворюють антонімічних пар. Присвійні прикметники, утворені від іменників, власних назв, пишуться з великої літери, так як ми перед цим з вами вивчили, коли ми розглядали Оленин зошит. Сергіїв олівець, Софіїн вінок, Шевченкова поема. Зверніть увагу, що прикметники з суфіксом «ськ», що входять до складу назв, які мають значення пам'яті імені, як Шевченко, також пишуть із великої букви. Шевченківська конференція, Макаренківські читання. Бачите? Це ми пишемо з великої букви. І, звичайно, є виключення. Присвійні прикметники, які утворені від власних імен, які входять до складу фразеологізмів, наукових термінів або народних назв рослин, вони пишуться з малої літери. Це дуже хитре виключення, і це необхідно запам'ятати. Наприклад, Езоп Це, власна назва, чоловік, Езоп, ім'я. Але ми, так як це фразеологізм, то ми використовуємо словосполучення езопова мова і пишемо в цьому випадку з маленької літери. Так само Піфагор. Ми пишемо з великої літери, а Піфагорова теорема ми пишемо з маленької. Петро. Ім'я. Звичайне ім'я. У нас кожного є знайомий з таким іменем, а можливо і ви власник такого імені. При цьому ми пишемо Петрів батіг про рослину, пишемо з маленької букви. Це, до речі, цикорій. От я раніше дуже довго не знала, що цикорій – це Петрів батіг, а тепер знаю. І ви знаєте. Давайте далі. Вживаючись у переносному значенні, відносні та присвійні прикметники можуть переходити з одного розряду в інший. Давайте розглянемо детально. Наприклад, якісні і відносні. Легка пір'їна. Коли ми говоримо легка пір'їна, ми розуміємо, що легка вказує на вагу, тому що це пір'ячко, воно легеньке, невагоме. Це ознака, яку ми сприймаємо безпосередньо. Це якісний прикметник. А коли ми говоримо легка атлетика, ми розуміємо, що це постійна ознака предмета, яка не виражається в більшій чи меншій мірі. Це легка атлетика. Це відносний прикметник. От бачите, і там легка, і там легка, але трішечки різне значення. Відносні і якісні. Наприклад, золотий перстень. Це перстень із золота, тобто відносний прикметник. А золоті руки в значенні умілі руки, тобто руки, які вміють багато чого робити. Це вже характеристика людини. Ми кажемо, у мого дядька золоті руки. Це якісний прикметник. Наприклад, вишневий сік. Ми розуміємо, що це сік з вишні. Він відносний, цей прикметник. А вишнева сукня – це ми вже говоримо про колір, який сприймаємо безпосередньо нашими органами зору. Це якісний прикметник. Розібралися? Тепер розглянемо присвійні і відносні. Наприклад, батьківське збіжжя в значенні майно, тобто речі батьків. Це присвійний прикметник, тому що це речі батьків. Вони чиї, вони батьків. Батьківське збіжжя. Присвійний. А батьківські збори – це збори батьків. Це відносний прикметник. Присвійні і якісні. Левова грива. Уявляємо відразу гриву красивого лева. Це присвійний прикметник, тому що ми знаємо, що ця грива належить цьому леву. А коли ми говоримо левова частина, левова частина – це велика частина чогось, розмір чогось. Наприклад, левову частину свого домашнього завдання я списав.
Звичайно, ви не списуєте, це просто речення для прикладу. Це означає, що 8 з 10 завдань ви списали. Це буде левова частина. І це буде якісний прикметник, тому що це частка чогось. Зрозуміло? Поїхали далі. Перейдемо до практики. Отже, у нас перша вправа. Спишіть речення. Над кожним прикметником скорочено надпишіть його групу за значенням. Підкресліть прикметники, які перейшли з однієї групи в іншу. Знайдіть і поясніть орфограми у виділених словах. У нас з вами 5 речень. І в небі жайворон співа, мов струмінь з срібною водою. Поволі широко ступає Мартин і чавунною жменею розсипає бурштинове зерно. Весняний вечір, зорі дикі, в калюжах грозяна вода. Хвиля сорому за себе, за свою ведмежу незграбність залила Федоренкові обличчя гарячим рум'янцем. Ольга спить, закутана в теплу ведмежу шубу. Ставте на паузу, зверніть увагу, які слова у нас виділені, чавунною розсипає та обличчя. Виконуйте завдання і зараз з вами звіримо, що у нас вийшло. Ми виписували з вами прикметники і підкреслювали ті, які перейшли з однієї групи в іншу. В першому реченні срібної – це якісний, в другому чавунної – якісний, бурштиновий – якісний, в третьому реченні весняний – відносний, дикий – якісний, грозяна – якісний, в четвертому реченні ведмежу – якісний, гарячим – якісний, теплу – якісний і ведмежу в цьому випадку буде відносний. Чому у нас орфограма, пам'ятаєте, треба було виділити? Отже, подвоєння. У слові чавунною подвоєння відбувається, бо корінь чавун і суфікс н, тобто іде подвоєння чавун, суфікс н, і з'являється чавунною, тобто дві букви н. Розсипає. У префіксі роз завжди вимовляється дзвінкий звук і пишеться буква з. Все дуже просто. Розсипає. Обличчя. Тут у нас подвоєння, тому що є подовження пом'якшеного ч між двома голосними. Правильно у вас? Я думаю, що так. Поїхали далі. Друга вправа. Визначте, які з прикметників належать до присвійних, та обґрунтуйте свою думку. У нас є такі словосполучення. Грінченків словник, Шевченківські вірші, Шевченкова хата, Шевченківська премія, Нобелівська премія, батьківські збори, батькова шапка, батьківське ставлення. Ставимо на паузу і визначаємо.
Що в нас вийшло? Присвійні прикметники. Грінченків словник. Чий Грінченків, тому що складений Грінченком. Шевченкова хата. Хата чия Шевченкова належить Шевченкові. Батькова шапка. Знову ж таки, кому належить? Батькові. Це присвійний прикметник. Норковий хвіст. Чий? Норки. Належить тварині норка. І це добре, коли хвости належать виключно своїм власникам, своїм тваринкам. У вас правильно вийшло? Отже, переходимо до наступного. Вправа номер 3 буде для самостійного виконання. Вам необхідно буде дібрати з довідки до іменників такі прикметники, щоб утворилися фразеологізми. Необхідно буде пояснити значення одного сполучення на ваш вибір. У нас є такі іменники: послуга, пам'ять, апетит, п'ята, праця, меч. Вам потрібно буде дібрати з довідки слова. В довідці у нас є курячий, вовчий, ведмежий, ахілесів, сізіфів, дамоклів. Думаю, з цим проблем у вас не виникне. Ви запишете ці фразеологізми, визначите групу прикметників за значенням і знайдете три прикметники, які утворені від власних назв. І, будь ласка, поясніть, чому ми їх пишемо з малої букви. Як завжди, для перевірки ваших знань, щоб ви себе могли перевірити, ми залишимо правильну відповідь у першому коментарі під цим відео. На цьому наш урок закінчено. Я вам дуже вдячна за увагу. Чекаю від вас вподобайок і до зустрічі на наступному уроці.